Писанка, що загубила кольори. Жила була в селі маленька писанка на ім'я Краплинка. Її розмалювали з великою любов'ю. Блакитне небо, зелені травички, сонечко й зірочки – усе було на ній. Але одного разу, за день до Великодня, вона прокинулась без жодного кольору. Злякалась Краплинка. Як я тепер потраплю до великоднього кошика? Я ж нічим не краща за звичайне яйце. Вирушила вона в подорож шукати свої кольори. Спершу зайшла до весняного лісу, де зустріла сонячного зайчика. Я бачив, як вітер забрав твої кольори та сховав у хмарах, сказав зайчик. Краплинка побігла до вітру. Вітре, поверни мені кольори. Кольори не зникли, мовив вітер лагідно. Вони розлетілись до всіх сердець, що чекають свято. Але якщо ти згадаєш, що для тебе Великдень, вони повернуться. Краплинка згадала мамині руки, що тримали її, молитву бабусі, запах паски, сміх дітей. І раптом бац! Блакитне небо, зелень трави, жовте сонце і рожеві квіточки знову з'явилися на її шкарлупці. Так вона повернулась у кошик найяскравіша з усіх, бо справжні кольори у серці. Великодні пригоди Марічки та песика Дзьоба. Марічка жила у маленькому селі біля лісу. Вона дуже чекала Великдень, бо тоді разом із бабусею вони прикрашали кошик, пекли паску й фарбували яйця. Але цього року сталося дещо особливе. Увечері перед Великоднем її песик Дзьоб, бо в дитинстві любив клювати носом усе підряд, раптом загавкав і побіг у напрямку лісу, прихопивши з собою головне великоднє яйце з кошика. «Дзьобчику, стій!» – вигукнула Марічка, побігла за ним. Так почалися їхні великодні пригоди. У лісі вони потрапили до зайця-художника, який фарбував писанки магічною фарбою.
«Це яйце непросте», – сказав заєць. «Воно зберігає дух Великодня. Якщо воно загубиться, ранок не настане». Раптом яйце засяяло і зникло. Його викрав ворон-морок, який хотів залишити світ у вічній зимі. Марічка й Дзьоб вирушили слідом. Через міст у хмарах, поле з пісочним дощем і річку відображень, де треба було згадати свою найкращу спільну мить. Згадали, як маленький Дзьоб уперше приніс Марічці квіточку, і річка розступилась. Врешті вони наздогнали ворона. Але замість бійки Марічка обійняла його. «Ми не виганяємо темряву, ми запалюємо світло», – мовила вона. Яйце повернулося, засяяло, і вранці Великдень настав. Казка про Великоднього зайчика. Десь у чарівному лісі, де дерева шепочуть казки, а квіти розмовляють із сонцем, жив-був маленький сіренький зайчик на ім'я Пуханчик. Він був дуже лагідний, веселий і мав одне велике мрійливе серце. Щороку напередодні Великодня у лісі відбувалося справжнє диво. Тваринки розмальовували яєчка, пекли духмяні паски і готували подарунки для дітей. І саме тоді з'являвся великодній зайчик, щоб рознести ці ласощі по всіх домівках. Пуханчик дуже мріяв стати цим особливим зайчиком, але всі вважали його ще замалим. «Ти ще не вмієш бігати так швидко, як треба», – казали білки. «І не знаєш дороги до всіх діток», – шепотіли сови. Та Пуханчик не здавався. Уперше він вирішив потренуватись сам. Щодня бігав по лісових стежках, вчився розмальовувати яєчка з їжачихою Майєю і запам'ятовував кожен куточок лісу. Коли настав Великдень, великий зайчик, який завжди виконував цю важливу місію, захворів. Тоді всі звернулися до Пуханчика. «Ти єдиний, хто знає маршрут і готовий до цього». Очі зайчика засяли, як зірочки. Він швидко поклав у кошик яєчка, пасочки, маленькі подаруночки і рушив у дорогу. Усю ніч він бігав від будиночка до будиночка, залишаючи солодкі сюрпризи під подушками діток.
А вранці прокинулись всі діти. І що ж вони побачили? Під подушками яскраві писанки, в кухні запашні пасочки, а на віконечках листівки з написом «З Великоднем, з любов'ю, Пуханчик». З того часу кожен у лісі знав – Пуханчик – новий великодній зайчик. А ще мрії збуваються, якщо вірити в себе і не здаватися. Загублене яєчко. Жила була маленька курочка на ім'я Квіточка. Вона мешкала у затишному курнику в селі Сонячне. Напередодні Великодня всі курочки мали особливе завдання – знести чарівне яєчко, яке прикрасить великодній кошик. Квіточка була наймолодшою серед курочок, і це мав бути її перший Великдень. Вона дуже старалася, і ось диво! Вранці вона знесла найяскравіше райдужне яєчко з золотими цятками. Воно сяяло, мов маленьке сонце, та поки Квіточка раділа, вітерець підхопив яєчко і покотив його з пагорба. Яєчко котилось і котилось, аж поки не зупинилось у лісі. Там його знайшли лисеня Лушик, їжачок Колючка і білочка Білка. Вони ніколи не бачили такого яєчка і вирішили розгадати його таємницю. Коли друзі зрозуміли, що це великоднє яєчко і воно загубилося, вони вирушили в подорож, щоб повернути його Квіточці. Дорогою вони допомагали іншим, підняли впале гніздо пташенят, принесли води квітам, що зів'яли, і навіть провели світлячка додому в темряві. Коли нарешті вони повернули яєчко до курника, усі дуже зраділи. А Квіточка сказала: «Це не просто яєчко, воно стало чарівним завдяки вашим добрим вчинкам». І з того часу у селі Сонячному з'явилася нова традиція – розповідати казку про загублене, але знайдене добром яєчко, що стало символом справжнього Великодня.
Великодній зайчик у загублене сонечко. У затишному селі біля лісу жив собі великодній зайчик на ім'я Пух. Щоразу перед святом він розносив діткам пофарбовані яйця, солодкі пасочки і веселий настрій. Але цього року сталося щось дивне. Як тільки настала Великодня неділя, сонечко зникло. Не було ранкового промінчика, не співали пташки, і всі яйця, які приготував зайчик, втратили свої кольори. Що ж це таке? Здивувався Пух. Без сонечка свято не святкується. Він узяв свій кошик із яєчками і вирушив у дорогу, щоб знайти зникле світило. Дорогою зустрів мудру сову. Сонечко загубилось, бо люди забули про радість і добрі справи, сказала вона. Тільки щира посмішка й доброта можуть його повернути. Тоді зайчик почав дарувати свої яйця тим, хто сумував, діткам, які хворіли, бабусям, що сиділи на лавці самі, і навіть старому їжачку, якого давно ніхто не навідував. І щоразу, як хтось усміхався, в небі з'являвся маленький промінчик. Коли всі яйця були роздані, небо знову засяяло, а сонечко повернулося. І з того часу Пух знав: найкраще великоднє диво – це робити добро, а кольори на яйцях – то не фарби, а усмішки в серцях. Казка про Великоднє диво. У невеличкому містечку, де весна вже розмалювала всі дерева ніжними квітами, жила дівчинка Зоринка. Вона дуже чекала Великодня, готувала кошик, вивчала веснянки, допомагала мамі пекти паски. Але цього року її тато був далеко. Він працював в іншій країні і не міг приїхати на свято. Як же це свято буде без тата? Сумувала Зоринка. Ввечері перед Великоднем вона поставила кошик біля вікна, загадала бажання і прошепотіла: Хочу, Щоб на Великдень сталося справжнє диво. Тієї ночі над містом з'явилася зірка, яскрава й ніжна, як у зимову казку. І саме тоді в чарівному лісі неподалік прокинувся великодній дух, добрий заєць із золотими вушками та блискучим кошиком. «Хтось щиро мріє про диво», – прошепотав він і помчав полями, несучи радість і надію. Зранку Зоринка прокинулась від легкого стуку в двері. Вона вибігла в коридор. І там стояв тато з рюкзаком і паскою в руках. І там стояв тато з рюкзаком і паскою в руках. І там стояв тато з рюкзаком і паскою в руках. «Татку, як ти тут?» – радісно закричала дівчинка. «От і я не знаю. Я просто прокинувся зранку, і щось покликало мене додому. Літак був як на замовлення. І ось я тут». У кошику Зоринка знайшла ще одне яйце. Не звичайне, а світле, тепле на дотик. На ньому були слова: «Дива трапляються, коли серце відкрите». І відтоді Зоринка знала: найкращі подарунки – це не речі, а ті, хто поруч. Казка про великоднє яєчко та сонячного кролика. У далекому казковому лісі, серед квітучих галявин і співучих пташок, жив собі маленький пухнастий кролик на ім'я Сонячко. Його всі так називали, бо він народився на світанку, коли сонце вперше після довгої зими зазирнуло в ліс. Одного разу, на початку весни, лісова фея зібрала всіх мешканців на галявині та сказала: «Друзі мої, скоро настане чарівне свято – Великдень. Це час добра, надії і радості. Та щоб свято прийшло у наш ліс, нам треба знайти особливе великоднє яєчко. Воно непросте, всередині нього схована весна. А де його шукати?» – запитав маленький сонячко, вуха якого тремтіли від хвилювання.
Його охороняє добра магія, посміхнулася фея. Але знайде його лише той, у чиєму серці живе щира любов і турбота. І побіг кролик Сонячко шукати великоднє яєчко. Він переплигнув через річку, пройшов повз старий дуб, допоміг черепашці перевернутись, врятував бджілку з павутини та пригостив білочку морквинкою. Нарешті він дійшов до таємної печери, в якій, як казала сова, живе світле великоднє яєчко. Кролик увійшов, і раптом усе навколо засяяло. Посеред печери на м'якому моху лежало дивовижне яєчко, кольорове, вкрите візерунками весняних квітів. Коли сонячко торкнувся його лапкою, яєчко засвітилося яскравим світлом, а з нього вилетіла весна. Вона засміялася, квіти розквітли, пташки заспівали, і все довкола ожило. Так кролик Сонячко приніс Великдень у свій ліс. Всі святкували, співали і розписували яєчка, згадуючи, що справжнє чудо приходить до тих, хто робить добро від щирого серця. Казка про чарівне яйце. У маленькому селі, де кожна хатинка була схожа на пряничний будиночок, жила дівчинка Марічка. Напередодні Великодня всі селяни розмальовували писанки, готували кошики та співали веснянки. Одного ранку Марічка знайшла в саду дивне яйце. Воно було не схоже на звичайне, блищало золотим світлом, а на його шкарлупці самі собою з'являлися візерунки – пташки, сонечка і квіти. «Це ж справжнє чарівне яйце!» – вигукнула дівчинка. Вона поклала його до кошика, а вночі їй наснився голос. «Я великоднє яйце радості. Якщо принесеш мене тому, хто найбільше сумує цього свята, здійсниться одне твоє бажання. Зранку Марічка побігла через усе село, шукаючи когось, хто сумує, і знайшла хлопчика на ім'я Петрик, який щойно переїхав до села, нікого ще не знав. «Привіт! Це для тебе!» – усміхнулася Марічка, простягаючи йому яйце. Очі Петрика засяяли, як сонце після дощу. «Дякую. Тепер у мене є друг?» «Звісно», – відповіла Марічка. У ту ж мить яйце засвітилося ще яскравіше і розсипалося на сотні кольорових зірочок, які закружляли довкола дітей. «А що ж з твоїм бажанням?» – спитав Петрик. «Воно вже здійснилось», – сказала Марічка. «Я хотіла подарувати комусь справжню радість». Відтоді в селі казали, коли допомагаєш іншим, чарівні речі стаються самі собою. Казка про маленьку пасочку. У теплому і затишному будиночку на околиці села жила-була бабуся Оленка. Напередодні Великодня вона завжди пекла найсмачніші пасочки у всьому селі. А в цьому році вона вирішила спекти одну зовсім особливу маленьку пасочку з великим серцем. «Ти будеш особлива», – мовила бабуся, поклавши тісто у маленьку формочку. «Принесеш комусь щастя». Пасочка росла в печі, слухаючи, як у хаті пахне ваніллю та медом, і мріяла: кому ж я дістанусь? Може, якомусь чемному малюку? Коли пасочка охолола, бабуся прикрасила її білою глазур'ю, кольоровою посипкою і зробила маленьку усмішку з родзинок. Та ось сталося щось несподіване. Кошик із пасками випадково впав, і маленька пасочка скотилася з нього просто через віконце. Вона покотилася дорогою, трохи налякана, але сповнена рішучості. Якщо я загубилася, значить, маю знайти своє місце сама. По дорозі вона зустріла кошеня, яке змерзло біля тину. «Ой, яка ти гарна й пахуча!» – мовило кошеня. «Але я замерз». «На, візьми трохи мого тепла», – відповіла пасочка, притулившись до нього. Далі вона покотилася і побачила стареньку бабусю, яка сиділа сама, сумувала. «Я така самотня цього свята», – зітхнула бабуся.
А я можу бути твоїм гостем! Вигукнула пасочка і застрибнула просто їй на коліна. І раптом стало тепло не лише в руках, а й у серці. Бабуся посміхнулась, а навколо ніби засяяло сонце. З того часу маленька пасочка знала: найважливіше – це не розмір чи вигляд, а тепло, яке ти несеш іншим. Казка про писанку, яка шукала свій візерунок. У великодню ніч, коли зорі тихо співали над дахами, в одному кошику лежали різнокольорові писанки. Усі вони були гарні, з яскравими візерунками, квіточками, хвильками, сонечками. Тільки одна писанка була чисто біла. «Ти ще не розфарбована?» – здивувалась червона писанка з зірками. «Ні», – сумно відповіла біла. «Мабуть, забули про мене». «Це не біда», – сказав веселий зайчик, який саме стрибав повз. «У тебе ще все попереду. Поїхали зі мною. Знайдемо твій візерунок». Біла писанка захоплено погодилася. Зайчик поклав її до мішечка і поніс у мандрівку через поля, ліси й річки. Вони зустрічали тваринок, дітей, птахів, і кожний залишав на писанці частинку себе – лапку, перо, пелюстку, усмішку. Писанка наповнювалася теплом, добром, історіями. Коли вони повернулися додому, зайчик подивився на неї і усміхнувся. «Тепер ти найособливіша. У тебе візерунок не з фарби, а з добрих справ і теплих сердець». Писанка засяяла, і всі навколо побачили. Краса – це не лише кольори, а й усе, що ми залишаємо у серцях інших. Це не лише кольори, а й усе, що ми залишаємо у серцях інших.